Пам'ятайте, що, купуючи балон і транспортуючи його, вам варто переконатися, що вентиль на балоні закритий. Балон місткістю 5 літрів транспортується лише вертикально. 27-літрові та 50-літрові балони мають бути надійно закріплені і мати захисний комір або ковпак. Ви маєте заглушку з гумовим ущільнювачем, яка унеможливлює витік газу. Встановлюйте не більше одного балону місткістю 50 літрів в приміщенні. Воно має бути добре вентильоване, а відстань від балону до газового приладу відкритого полум'я становить не менше 1 метра. Всі побутові газові прилади працюють тільки за допомогою редуктора низького тиску. Під'єднайте газовий прилад до редуктора за допомогою гумового рукава, який розрахований під скраплений газ. Рукав повинен бути цільним. В місцях з'єднання гумовий рукав фіксується за допомогою металевого хомута. Перед увімкненням газових приладів відкрийте вентиль на балоні і омильте мильним розчином всі з'єднання. Якщо на з'єднаннях відсутня поява мильних бульбашок, газопровід герметичний, можете користуватись газовим приладом. Пам'ятайте, при згоранні газ виділяє СО2, тому приміщення має добре вентилюватися. Якщо при омилюванні мильним розчином ви виявили виток газу, то закрийте вентиль на балоні, закрийте крани на газоспоживчих приборах, відкрийте вікна та двері для провітрювання приміщення, викличте аварійну диспетчерську газову службу за телефоном 104. Забороняється запалювати вогонь, курити, вмикати та вимикати електроприлади. Забороняється використання балонів в багатоповерхівках, цокольних та підвальних приміщеннях. Наповнюйте балони тільки на спеціалізованих газонаповнювальних пунктах або міняйте пустий балон на наповнений в пунктах обміну балонів.